Доброго дня! Я з України. Сьогодні займаємось сушкою помідорів. Дуже-дуже люблю цей процес, дуже любимо помідори сушені, в'ялені, можна сказати. Рецепт вже випробуваний роками, дуже смачний і гарний. Хочу вам сказати, що куштували помідори і італійські, і в Польщі купляли. Наші найсмачніші. Хочу відверто вам сказати. Ідеальний варіант, і дуже люблю в'ялити помідори зі сливок. Ось такі сливки, це в нас сливки колібрі гібрид і гібрид інкас. На наступний рік саджаю в теплиці максимальну кількість колібрі і максимальну кількість на вулиці інкас, тому що це найкраще помідори для в'ялення. Інкас, подивіться, який товста стінка, дуже мало м'якоті. І ось такий колібрі всередині. Також стінка товста, м'якоті небагато і небагато соку. Це важливо, тому що я серединку для в'ялених помідор завжди прибираю. Ну, але ж так як в мене і інших помідорів багато, ось такі помідори, це я їх називаю дачні. Також є помідори Серце Америки, бичаче серце, їх також потрібно переробляти, тому я буду використовувати їх. Ось ці, які дачні, мені написали в коментарях, що в Сумській області, в Сумах називають їх торбинка. Мені дуже подобається така назва, я їх так і підпишу, тому що на наступний рік обов'язково збираю насіння із гібридів і з сортів. З гібридів перший раз можна збирати насіння. Получаються дуже гарні помідори, повністю відповідають властивостям і характеристикам гібриду. І як я роблю? Розрізаю навпіл, спочатку нарізаю дуже велику кількість отак навпіл помідорчиків, а потім вибираю серединку. З серединки ми будемо готувати дуже ароматну приправу, приправу, яку можна використовувати будь-де. Так, ось таким чином. І ось також всередині покажу, які помідори ці торбинка. Також дуже гарна стінка товщиною і не соковиті. Сушка в мене Беломо, вже не один раз її показувала і є окреме відео про неї, про характеристики, про те, як вона себе поводить і скільки років вона в мене є, скільки років я нею користуюсь. Також і в сестри є. В неї спочатку йшло п'ять листиків, потім я докупила ще три, і в мене зараз вісім листиків. Для того, щоб повністю наповнити сушарку, а я роблю максимальну кількість помідорчиків, щоб вже сушарка не дарма працювала, мені потрібно більше відра помідорів. Ось такі великі помідорки ріжу на три частини, а потім ще ось так поперек навпіл, тому що інакше вони будуть дуже довго висихати і можуть зсередини запліснявіти. Ось такі.
Так, помідорчики я підготувала, тепер будемо надавати їм смаку. Можна викласти їх на листик сушарки і потім на кожному листику присипати цукром, сіллю, приправками. Але я буду робити ось так в мисці, повністю все зараз підготую і потім тільки буду розкладати. Залишу їх десь на півгодинки, годинку, щоб вони просочилися і ароматами, і смаками. Трішечки солі в себе взяли, трішечки цукру і також ароматні травки. Я буду використовувати ось таку травку, це в мене пригостила в цьому році сусідка. Тут м'ята, розмарин, шавлія, тархун, ну будь-які травки. Спочатку ось так подрібню руками, а потім в кавомолці порошочок зроблю. І буду додавати до в'ялених помідорів, щоб вони були максимально ароматні. Також додам свій сушений базилік, це з минулого року базилік. Якщо у вас цього немає вдома, ви можете використовувати будь-яку суміш трав. Французькі трави, прованські трави, італійські трави. Ви можете самі назбирати і насушити те, що вам подобається, те, що вам до смаку, і для того, щоб помідори були максимально ароматні, максимально пряні. І також з серединок помідорів в цьому році буду робити приправу, також вам її в цьому відео покажу. Завжди серединку помідорів використовуємо, або томат з неї робимо, або я висушувала і просто додавала до борщу. В цьому році вирішили і я, і сестра зробити таку домашню приправу на основі помідорних серединок. Буде там в складі часничок і також ароматні трави. Потім можна присипати салатик цією приправою, можна використовувати для будь-яких інших блюд. Наприклад, спагетті зварені вже присипати. Я думаю, що це буде дуже-дуже ароматно і смачно. Ну, я не можу сказати, скільки я буду чого додавати, просто роблю це на смак. Ну, так як помідорчиків багато, я не знаю, скільки тут на вагу, зараз подивлюся. Та, ну, мабуть, кілограмів десять. То я візьму десь дві столові ложки цукру і столову ложку солі. Але це потім потрібно буде їх спробувати. Просто берете помідорку на смак і куштуєте. Достатньо, значить достатньо. Ні, можна трішечки ще потім буде присолити, додати цукру. Так, ось таким чином. І гарно перемішую, щоб всі помідорчики були обсипані цукром і сіллю. І також, поки вони будуть настоюватись там годинку, я буду періодично їх перемішувати, вони дадуть ще свій сік. Сік ми цей виливати не будемо. Я його зілью ось цю мисочку з серединками, і ми з нього будемо робити ароматну приправку. Ну, ось так зараз гарно вимішаю. І також травки можна Також на смак. В мене вийшла дуже концентрована така суміш, тому я буду брати небагато, десь, ну, може, взагалі столову ложку. Тому що також ми потім, коли будемо заливати їх олійкою, в олійку обов'язково додаємо і часничок, і базилік. Ну, ось так достатньо буде. Потім, коли вони постоять, я просто буду брати кожну помидорку і класти ось таким чином, тобто зрізом донизу. Зараз у нас перша година дня, до вечора посохнуть, я їх переверну ось таким чином і залишу на ніч. Температуру ставлю десь п'ятдесят-сімдесят градусів, на такій температурі все намагаюсь сушити. І я думаю, на ніч можна буде їх залишити. Наступного ранку будемо дивитися, якщо вони вже гарно підв'ялились, коли вони такі стають м'якенькі, такі еластичні, можна буде їх ось так вивернути, але зараз не виверну, потріскається все, а коли вони трішечки прив'януть, можна їх отак буде вивернути і гарно досушити. Ось цю приправку поки що поставлю в холодильник, поки в мене буде сушарка зайнята помідорчиками. Ось так розклала я помідорчики на сушарку. Трішечки ще залишилось, але поставлю їх у холодильник і потім, коли буду висушувати приправу, і також один листик помідорчиків ще покладу. Ось такі вони стали еластичні, м'якенькі, тому гарно на сушарку уклалися. Зараз у нас третя година дня, до вечора посушу так, а потім переверну. Кожну помідорку візьму і ось таким чином переверну, і далі буде висихати вона. Ось так багато соку дали помідорчики. Я його не буду викидати, вилью туди до серединок і разом з серединками буду висушувати. Частина помідорчиків вже висохла. Перша партія сохла десь десять-одинадцять годин. Які підсохлі знімаю, які ще сирі залишаю, ось так складаю на один листик. Є взагалі ось такі сирі. Це трішечки в мене залишалося помідорчиків на другий день, я склала на цей піддон. І далі вони продовжують в мене сохнути. Поки помідорчики висихають, ми будемо займатися з вами приправою. Ось такі серединки в мене залишилися. Я розділила їх на дві порції. І зараз ми зробимо приправу і потім завершимо роботу з помідорчиками. Приправу вже поставимо, щоб вона підсихала. Приправу я сушу на звичайних піддонах від сушарки, вкриваю пергаментом. Кожен раз в своїх відео наголошую, що пергамент повинен бути дуже гарної якості. І навіть якщо якість гарна, ось я взяла, він просиліконений, все одно я змащую тоненьким-тоненьким шаром олії без кольору і без запаху. Тому що якщо прилипне ця наша пастила, скажімо так, для початку ми будемо помідорчики сушити так само, як сушимо пастилу, то потім дуже важко буде її відділити. Можливо, але дуже важко. Знаю, що можна придбати силіконові коврики, вирізати ось таку форму їм надати і використовувати, ну, тобто багаторазові. Але я так це і не зробила, тому кожен раз купую пергамент і використовую пергамент. Якщо навіть ширини недостатньо, ось я додала ще один шматочок, гарно все тримається, ніде нічого не протікає. Ну, показувала вам, коли сушила пастилу з ягід. Ось таким чином. Зараз всі піддони так підготую. І тим часом будемо готувати з вами приправку. Додаю сюди сіль і цукор по смаку, можна не додавати взагалі. Я по одній чайній ложечці в кожну мисочку додам. Тут в мене в мисочці по два літри. Чайну ложечку цукру, чайну ложечку солі. Потім, коли ми переб'ємо вже з зеленню, ще раз скуштуємо і якщо буде все гарно, на цьому і зупинимось. Так, додаю базилік. Базиліку можете додати скільки вам завгодно. Я хочу додати максимальну кількість, тому що ця приправка буде використовуватися саме як приправка, і я хочу, щоб вона була дуже-дуже ароматна. Базилік і помідорчики, цей аромат до того ж підсушених, прив'ялених помідорів просто обожнюю. Будь-який салат дуже-дуже смакує з такою приправкою. Багато в мене в цьому році базиліку, може навіть зробимо соус песто. В минулому році робили, робиться дуже легко, просто, але взимку відкривали, ну це щось неймовірне, начебто повернувся в літо. Соус песто робиться дуже просто, берете просто, подрібнюєте блендером базилік, додаєте туди, ну, по рецепту оливкова олія, але ми додавали звичайну рафіновану без кольору і без аромату олію соняшникову, навіть нам більше сподобалась, ніж оливкова. Також можна додати туди трішечки чесничку, можна додати туди пармезан, буде дуже-дуже смачно. І я потім просто гарно-гарно подрібнила блендером, заморозила в таких невеличких окремих судочках і потім достаєте, можна салатик приправити, одразу ж страва набирає запаху і аромату літа, так як і в кухні, в будинку, одразу дуже гарний аромат. І також сюди додам чесничку. Чесничок заздалегідь пропущу через прес, тому що може він бути потім грудочками, якщо одразу блендером збивати. Базилік не буду ніяк подрібнювати до того. Я думаю, блендер впорається з подрібненням базиліку. Відбираю тільки листочки, ось такі гілочки вибираю, тому що вони будуть дуже такі міцні і жорсткі в приправі. Зараз гарно подрібню, виливаю на листики, в мене звільнилося шість піддонів. Я думаю, що буде достатньо для того, щоб висушити всю цю мою приправу. Додала по три зубчики чеснику на два літри томату.
Так, все подрібнила. До речі, ось ці квіточки, які ми залишали, коли готували листочки для цієї приправи, їх можна використати для в'ялених помідорів. Вони там не подрібнюються, слугують тільки для аромату і будуть дуже гарно. Скуштувала, солі і цукру достатньо, і також базиліку достатньо, але якщо буде мало, можна потім, вже коли вона буде висушена, ця приправка, базиліку, часничку додати сушеного. Якщо у вас є, якщо немає, можна зараз посушити. І все, і виливаю, тепер буду приблизно по дві, ну, десь по двісті грамів виливати. Досить рідка така получилася приправа, але я думаю, все буде добре, висохне. Поки що виливаю по два, потім, якщо все не поміститься, ще додам. І ставимо сушити. Ну, сушити, нагадую також, що сушити можна і в духовці. Ставити десь п'ятдесят-сімдесят градусів температуру, відкриваєте дверцята духовки для того, щоб виходила волога, і також ставите обдув, якщо у вас є вентилятор в духовці. Ну і по часу, що в сушарці, що в духовці, це потрібно дивитися. Якщо помідори ви можете, наприклад, засушити більше або менше, це залежить від того, які вам більше смакують, які вам більше подобаються, то приправу цю потрібно висушити повністю, щоб потім ми могли її подрібнити в кавомолці і щоб вона виглядала саме як приправа. Це повинні бути такі сухі-сухі чіпси. Ну, буду вам ще показувати впродовж сушки і скажу, скільки вона висихала. Ну, знову ж таки, це в моїй сушарці, враховуючи, що вона стоїть на вулиці, зараз дуже-дуже спекотно, вже котрий день в нас, ну, тридцять три тридцять шість градусів, дуже жарко. Зараз гарно сушити, тому що воно дуже швидко все висихає. Далі сушу, підготовлюю новий рецепт цукатів з груш. Ну, це буде, так сказати, перевірка рецепту, тому що побачила в інтернеті, ну, просто неймовірно гарні, неймовірно цікаві груші цукати. Тому мене сусідка пригостила грушами, в неї дуже гарний врожай в цьому році, сказала, приходь, збирай скільки завгодно. То я скористалася цією нагодою і хочу спробувати цей новий рецепт. Вже готую і також буду вам показувати обов'язково. Так, приправку я вже поставила і тепер продовжую займатися помідорками. Ставимо в першу чергу підігріватися олію. Олія без кольору, без аромату, ну, нам так подобається. Роблю вже не перший рік, сестра також таким чином робить. Якщо вам подобається ароматна олія, ви можете використати її.
Хочу вам сказати, що завжди, ну, часто рецепт в'ялених помідорів іде з оливковою олією. Пробувала і так, і так робити, і суміш робити олій, але з соняшниковою, ось такою без запаху і без кольору, нам подобається найсмачніше. Вона тоді всі аромати приправ вбирає в себе і не перебиває смак і аромат помідорів, часничку, базиліку. Так, ставимо підігріватися. Баночки не стерилізую, просто зараз залью кип'ятком і вони під кришечкою постоять. Далі базилік відриваємо просто листочками, подрібнювати його не потрібно, а часничок поріжемо слайсами, такими тоненькими-тоненькими скибочками. Для того, щоб ми шари помідорів чередували з шарами базиліку і часничку. Часничку не економимо і базиліку також. Олії, хочу попередити, для в'ялених помідорів іде багато, але я не хвилююсь з цього приводу, тому що взимку я відкриваю і цю олію використовую і для якихось салатів, і для квашеної капусточки можна. Вона така ароматна, ви собі не уявляєте. Дуже-дуже смачна. Можна також додати її в якісь страви. Це буде дуже гарний аромат літа з часничком і з базиліком, і з запахом в'ялених помідорчиків. Коли підігріваємо олію, поводимось дуже обережно, тому що вона має дуже високу температуру нагрівання. Як зрозуміти, що вже олія готова для того, щоб нею заливати помідорчики? Кидаєте зубчик часнику тоненький, і якщо він починає одразу кипіти, навколо нього з'являються бульбашки, це означає, що олія достатньо нагріта. Каструлька, в якій гріємо олію, повинна бути повністю суха, залишків водички там не повинно бути, тому що тоді буде дуже бризкатись олія і може обпекти руки. Поки олійка нагрівається, складаємо баночки. Так, ось так прогрілися в мене і баночки, і кришечки. І буду складати шарами, щоб виглядало в баночці дуже гарно. Намагаємося ось так щільненько складати, тоді і олії піде поменше, і буде гарно виглядати в баночці ця наша заготовочка. Помідори неймовірно смачні. Спробуйте зробити хоч якусь кількість, я впевнена, що вам сподобається. Ось так. Поклала трішечки помідорів. Далі кладу базилік, сирий базилік, нічого не потрібно з ними робити. Я люблю, щоб базиліку було багатенько. п'ять листиків кладу. І десь п'ять скибочок чесничку. Ось так. І складаємо так до самого верху. Якщо ви любите якісь інші травки, ви можете додати будь-що по вашому смаку. Але мені здається, в'ялені помідори з базиліком і з чесничком – це ідеальне поєднання. Получилося в мене поки що дві баночки, але залишилось ще в судочку і два піддона ще в сушарці. Буде три баночки взагалі.
Ось так, коли наливаємо часничок і базилік, такі як лущить, тому трішечки на відстані і потихеньку наливаємо, щоб не обпалитися. Замотувати потім помідорчики не потрібно. Я просто переверну доверху дном і поставлю тут на вулиці, нехай вони вистигають потрошку. Доливаю до самого верху олійку і закриваю щільно кришечкою. Перевіряємо, щоб олійка скрізь потрапила, щоб не було повітря в баночці. І також дуже обережно закручуємо. Все, одна баночка є. Зберігати такі помідорчики можна при звичайних кімнатних температурах, тобто в ящичку, де стоїть вся консервація, в кладовці або в ящичку з крупами. Ну, якщо є місце, можна поставити і до холодильника. Ось так виглядає наша приправа у висушеному вигляді. Гарно змазала пергамент на піддонах і вона ціленькою знялася дуже легко. Вже почала її подрібнювати. Вона не так, щоб дуже крихка, але змилюється повністю в гарний такий сипучий порошок. Просто ось так подрібнюю на менші шматочки, складаю в кавомолку і буду зараз подрібнювати. Потім зберігаємо її в звичайній тарі, пластиковій або скляній, і зберігаємо в кухонному шкафчику, холодильник їй не потрібен. І ось подивимось, як вона виглядає в подрібненому вигляді. Ось, бачите, ось такий порошочок. На смак дуже-дуже смачна і ароматна. Доця сказала, що мало зробила я, але я все одно ще буду робити в'ялені помідори і з серединок обов'язково зроблю ось таку смачну і ароматну приправу. Ось такі рецепти, ось такі дуже смачні і ароматні страви я вам сьогодні запропонувала. Зробіть, я думаю, помідорів влітку багато у кожного є. Якщо ви зробите в'ялені помідори, у вас залишаться серединки, можна зробити ось таку приправу. Я думаю, взимку вона буде дуже-дуже цікава, смачна і корисна. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.